Привіт-привіт! Слава Україні! Ви знаєте, я прочитала неймовірно крутезну книжечку. Я прочитала Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Я давно якось так дивилась на цей твір, і ви знаєте, це знов виявився скарбик. Ну от щастить мені на гарні книжечки. За минулий рік у мене було лише 3, здається, нецікавих таких провальних книжок, і це круто, <laughs> якщо врахувати, що я прочитала 206. В відсотковому, знаєте, еквіваленті воно начебто і непогано вийшло. Але давайте тепер про книжечку. <clears throat> Це Карпати. Класнючі наші улюблені Карпати. Іван, головний персонаж, ви знаєте, якось я до нього так зразу припала серцем і душею, мені настільки він якось так відгукнувся. Такий простий хлоп, який живе своїм розумом, живе своїм життям. Такий собі, знаєте, в нього дуже складна, важка доля. Він виріс в родині, знаєте, я якось чесно не дуже в темі таких от міждоусобичок таких сільських, коли там один рід споконвіку ненавидить інший рід, той на тій вулиці живе, той на той вулиці живе. Вже не пам'ятаю, за чого посралися, але вони ворогують. І от саме Іван був з такого роду. І, як би так сказати, знаєте, в нього батько такий от невіжений, він, в общем, була така там одна конфліктна ситуація. І була сварка, і, в общем, побилися двоє, от той того ненавидів, той того ненавидів, почали морди бити після церкви, ну, звісно ж. А от, в общем, Іван осиротів. І почалася скрута. Мама скільки могла там продавала все, що там було, щоб якось і він, і дід, ну, інші його брати і сестри могли жити. Але грошей не було. І так от вони жили, знаєте, ще більше були ображені на той другий рід, вважаючи його, в принципі, проблемою того, що в них от не стало газди. І тут, знаєте, от з самого початку така щемлива сцена, що от тут батько б'ється з тим от сусідом, б'ють морди, там жінки репетують, волають. І цей от Іван, він просто підійшов і дуже сильно ударив в лице доньку от цього сусіда. В кров, і, ну, дуже сильно, і ще їй порвав сорочку і намисто.
А вона така, знаєте, зчепила все так, знаєте, що от, всі сили, всю, от, і каже, а мені мама інше купить, я буду все одно красива-красива. І протягує йому цукерку, велику таку цукерку, і вони її навпіл з'їли. І він такий шокований, що от він її там, да, побив, а вона його пригостила цукерком. Ну, і якось, знаєте, з цієї цукерки почалася їхня спочатку дружба. Їм було, до речі, там по 13, коли вони почали спілкування. І потім вони вже мріяли одружитися. Але не так сталося, як гадалося. Я почала розповідати, що да, родина збідніла без батька, ну, без господаря. І сину треба було йти в найми на полонину вівці пасти. І він такий, все, ми будемо разом, от я повернусь, і все буде добре. І він пішов на півроку в Карпати на полонини пасти вівці. І там, це окремо скажу, і коли він повернувся, він дізнався, що ця от його Марічка, вона втонула. І він не повірив, він, ну як, ні, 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 і буквально от за день до того. І він побіг там по Черемошу, біг, біг, і знайшов її. Вот. І, знаєте, життя зупинилося цього хлопця, і він пішов кудись там в далекі далі, ніхто його, як то кажуть, більше не бачив. Він повернувся через 6 років, такий зчорнілий, схудлий, такий, знаєте, виснажений. Він сказав, що він там у мад'ярів, да, пас вівці. Вот. І потім повернувся, і десь через рік він одружився на багатій дівчині. Ну, він її не любив. Тут це так, знаєте, абсолютно чітко прописано. Він навіть, знаєте, такі роздуми, чи люблю я свою дружину, ні, не люблю. Ну, от ми пораємося по господарству, ми тут в церкву ходимо, але ні, любові немає. Вот. Но у цієї дівчини їй давали придане, там були і вівці, і телятка, і щось там ще, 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 а він дуже хотів, от, щоб в нього була <laughs> домашня худоба. І от тут дуже круто показано, як він ставиться саме до цих, от, до своєї худоби, до свого господарства, і як він ставиться до дружини. Вот. Ну і там от саме от така жорстка, така, знаєте, трешова частина цього оповідання, це от саме вже життя з цією новою дружиною Піларгея, да, її звати, якщо я не помиляюсь.
Ну, ладно, не знайду і добре. Вот, і, ви знаєте, тут дуже фінал дуже-дуже класний, дуже-дуже сильний, дуже-дуже такий щемливий, але він, ви знаєте, більш логічного фіналу просто годі шукати. Це, ну, інакше б не могло закінчитися. От саме це оповідання, от, якби воно закінчилося інакше, я би не повірила автору. А от так, от так воно мало бути. Ще з плюсів, ви знаєте, тут неймовірно круто описана саме, ви знаєте, атмосфера Карпат, і ліс, і Черемош, і взагалі, ну, ви знаєте, прям от я відчувала себе от, саме от десь там під Яворовом. І, ну, це просто неймовірно. Автору браво, браво, браво. Ну, це шикарно. Причому, як він описує і саме от коли ці вівчарі там на полонині, як от і перший кулеш, і те, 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 і, ну, це нереально. Ви знаєте, це була така крутезна подорож Карпатами, подорож от, горами, лісами, полонинами. Це просто нереально. Але от, знаєте, на тому от всьому оця от людська жорстокість, людська, от, ну, пробачте мені, тупість інколи, оця людська якась оскаженілість, воно там зайве було. <laughs> От. Чомусь, ну, можливо, це мій стереотип, що, знаєте, коли така красива природа навкруги, то і люди добрі. Ну, добрі, добрі, але не добрі. От, по-різному буває. От. Но, ви знаєте, я прочитала це оповідання на одному диханні, тут воно таким якимось надруковане таким дитячим форматом, бачите, і книжечка така, і шрифт великий, і тут навіть пісні є ці от, по різним, як би так сказати, з різного приводу, тут на яке треба, на таке, і тут прямо текст пісень є. Можна і заспівати <laughs> під час читання. Я дуже, знаєте, я в лютому захваті від цієї книжки. Ніколи не думала, що да, це шкільна література, там, але вона неймовірна. Я не знаю, до речі, навіщо це дітям в школі, от чесно. Там настільки такі серйозні теми, там настільки серйозні моменти, причому, як би так сказати, дорослі моменти. Там не якась там, да, вибір в житті, ні, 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 там от саме така от битовуха, вибачте за росіянізм, там така от саме, ну, дітям таке не треба, <laughs> от, принаймні в шкільній програмі. Там, Зради там таке, знаєте, в принципі, не дуже гарні речі і не дуже гарні вчинки, і взагалі це не той твір, по якому треба писати, в общем, твір на тему. Да? Я раджу цю книжечку, тут, я ж кажу, 70, здається, 4 сторіночки, але, знаєте, вони еквівалентні просто нормальному такому 300-сторіночному твору. Тут всі герої прописані максимально круто. Тут немає зайвого, тут немає недостаючого. Тут просто гармонія в усьому. Єдине, що тут не слава Богу, це вчинки героїв цієї книги. Вони просто мерзенні, вони просто жахливі, вони просто неприйнятні. Такі, знаєте, трешачок на мінімалках. Ой. В общем, я поставила п'ятірочку на Goodreads. Я, до речі, завела собі блокнотик. Я тепер записую сюди, от скільки я прочитала, що я прочитала, яка оціночка. Ну, поки в мене от всі п'ятірки, одна одиничка. За Хью Графтон X, та, чи як вона там та книжка називалась. До речі, гуляйте по каналу, там є 24 години, там дуже таке смішне читання, смішні теревеньки. І взагалі, дивіться, там у мене класно, у мене затишно на каналі. Трошечки, <laughs> трошечки відверне від жаху цього світу. Ну, в принципі, <laughs> відзвітувала. Що нам залишається, як ніколи. Знаєте, от завжди згадую тепер цей мемчик, де стоїть військовий, а у нього в кишеньці таке малесеньке, малесеньке кошенятко, таке лапочку таке витягло. І знаєте, такі от оченятка такі. От. І ми всі, знаєте, ми всі у ЗСУ, як оті кошенятка, от чесно. Тому давайте віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Всіх люблю.